Керамічні вироби – один з ключових культурних маркерів Трипілля. Чому вони настільки круті та якісні? Відповідь криється у тому, що їх виготовляли не аматори у свій вільний час, а ремісники у майстернях. Більшість цих виробів орнаментовані складними композиціями з глибоким символічним значенням. Окрім мисок, горщиків, інших ужиткових предметів і навіть модельок домівок, трипільці полюбляли створювати глиняні фігурки. Серед антропоморфних однозначно переважають жіночі статуетки. А все через тогочасне світобачення. Жінка давала життя немовлятам, які потім ставали воїнами, пастухами, будівельниками, ну або жінками. Таке собі трипільське коло життя. Також трипільці обожнювали тварин, створювали керамічні фігурки баранчиків, птахів та зооморфний посуд. Наша історія ближче, ніж здається. Вона у старовинній кераміці та традиціях. Вона є і у твоєму закордонному паспорті.